Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт, і це моє нове відео на каналі про аутоімунний тиреоїдит, про лікування аутоімунного тиреоїдиту саме через вплив на причини. Ми сьогодні розберемо, звідки береться це захворювання і яка правильна тактика. І це точно не буде про замісну терапію, про гормони, про еутірокс та ельтироксин. Підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші коментарі, ваші питання, але не залишайте, будь ласка, ваші результати ваших аналізів. Такі моменти ми розбираємо саме на консультації. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І я вам дуже вдячна за підтримку. Я працюю саме для України, для вас, для того, щоб оздоровити якомога більше українців. Тож, поїхали! Для кого це відео? Це відео для тих, в кого є аутоімунний процес, але не тільки, в кого є запалення, в кого є вздуття, в кого є болі в суглобах, в кого є постійна слабкість. Все це будемо розбирати на прикладі аутоімунного захворювання, але всі ці етапи ми проходимо просто, якщо у вас є порушення травлення або просто закрепи. Це все може у майбутньому призводити до аутоімунних проблем. Тому це відео підходить багатьом. Тож дивіться до кінця, я розкажу всі етапи відновлення роботи організму і якісного лікування аутоімунного захворювання або любих запальних процесів. В кінці буде коротенька схема відновлення організму. Насправді проблема аутоімунного тиреоїдиту настільки поширена, що кожна друга жінка звертається до мене на програму по схудненню, і вона має аутоімунні захворювання. Багато хто вважає, що це просто якийсь містичний збій в організмі, коли організм починає виробляти антитіла проти щитоподібної залози. Але, на жаль, все не так секретно, як нам здається, все напряму залежить від нашого способу життя. І саме порушення функції відбувається через неправильне харчування. Серед лікарів функціональної терапії, тобто які мають холістичний підхід до нашого здоров'я, вже давно відомо, що аутоімунні захворювання виникають внаслідок запалення в кишечнику і особливо через високе споживання такого запального білку, як глютен. Це вже давно відомий факт, і лікарі, які Сидять в поліклініках, вони будуть на вам казати, що це недоказово, що немає досліджень, але дуже легко це перевірити. Якщо ви будете притримуватися тих рекомендацій, які я вам зараз розкажу, ви зможете здати до рівень антитіл А Т П О чи А Т Т Г і після, наприклад, через два місяці. І ви побачите, як змінюється рівень А Т Т Г чи А Т П О. Це антитіла, які виробляються проти щитоподібної залози. В традиційній же ж медицині є таке поняття, як або людина приходить до ендокринолога і їй кажуть, так, у вас є аутоімунне захворювання, але ваші гормони ще в нормі, а приходьте, коли вони вже будуть знижені, коли ваш Т Т Г буде більше чотирьох, але Т Т Г чотири – це не норма. Норма Т Т Г, вона повинна починатися десь два-два з половиною. І коли ви приходите вже з Т Т Г, наприклад, шість, десять, вони вже можуть спокійно назначати вам гормональну терапію, і це вже буде в полі їх компетенції. Але насправді аутоімунний тиреоїдит так не лікується. В мене є відео вже велике, яке достатньо вже популярне в Ютубі, про аутоімунний протокол. І основна схема лікування взагалі будь-якого захворювання, вона починається саме з дієти, саме з харчування. Я не маю на увазі якусь дієту, яка там гречнева дієта. Для вас, людей, які мають аутоімунні захворювання, це спосіб життя, спосіб харчування, яке дозволить вам жити якісним життям, а не чекати, поки антитіла зруйнують вашу щитоподібну залозу. Так це не працює. Гормони – це просто замісна терапія. Тобто ми замістили дефіцит якоюсь хімічною речовиною, але це не є лікування. Лікування повинно починатися саме з вашого харчування. І перше, що вам потрібно зробити, це сісти на протокол. Якщо вам цікаво більш детально протокол, я його сьогодні не буду детально розповідати, ви зможете подивитися в моєму відео, ось буде посилання на нього. Перше, що вам потрібно зробити, це прибрати з вашого раціону продукти запалення. Це глютен, це молочні продукти та цукор. Також при аутоімунному тиреоїдиті потрібно виключити яйця та пасльонові, але це вже більш такий глибокий підхід, всі інші продукти вам дозволені. Якщо ви подивитесь моє відео про аутоімунний протокол, чи хтось вже з вас подивився, на жорсткому аутоімунному протоколі, там де майже нічого немає, крім там овочів, риби, м'яса та немаленької кількості фруктів, ви повинні посидіти місяць. Вам не потрібно сидіти все життя на аутоімунному протоколі.
Ви сидите місяць і потім по одній групі продуктів додаєте. Чи це може каша бути, це може бути насіння, це може бути картопля. Подивитись, яка у вас буде реакція. Це все дуже індивідуально. І саме головна думка мого всього протоколу заключалася в тому, що ви не, не страждаєте. Це не є якесь страждання, коли ви позбавляєтесь в своєму житті булочки чи чогось солодкого. Ви починаєте жити та страждати. Ні. Ви починаєте розуміти, як вилікувати ваше захворювання. Завдяки протоколу ви зрозумієте, що ось, ось ваш ключик до вашої проблеми. Ви прибираєте продукти-агресори, продукти запалення і починаєте лікувати своє захворювання. Це перше і саме головне. Це буде продукти запалення, глютен, молочні продукти, цукор і вже дру-, дві другі групи – це пасльонові та яйця. Чому взагалі а, існує думка про те, що глютен не можна? Тому що клітини глютена дуже схожі на клітини підшлункової залози. І тому йде збій в організмі. В майбутньому аутоімунне захворювання, воно призводить до того, що ваша щитоподібна залоза руйнується, вона згниває, і ви вже тоді просто вам необхідно приймати гормональну терапію, інакше ви просто зможете померти. Що у нас а, виникає внаслідок запалення в організмі? У нас виникає внаслідок запалення це аутоімунні захворювання, порушення функцій, далі йде дефіцити вітамінів, мінералів і далі вже йде збій в гормональній системі. Тому для того, щоб ліку-, почати лікувати себе, вам потрібно в-, виконати декілька кроків. Ці кроки ви можете виконувати на першому етапі самостійно, або ви можете записуватися до мене на консультацію, там, де ми разом будемо покроково йти і розпу-, розплутувати цей клубок ваших захворювань. Перше, що я вже сказала і буду постійно повторювати, це лікувальне харчування. Прибираємо ці групи продуктів. Друге, що нам потрібно зробити, це відновити порушені функції в вашому організмі. Перше порушені функції саме травлення, бо фундамент всіх захворювань завжди буде лежати саме в травленні. Якщо у вас є низька кислотність, її треба перевірити, з віком вона знижується.
І через це не засвоюються білки, і через це йде процес гниття, бродіння, запалення. І вам потрібно відновити рівень вашої кислотності. Якщо у вас є печія, це не свідчить про те, що у вас підвищена кислотність, а це буде навпаки свідчити про те, що у вас є низька кислотність. Як її можна перевірити? Її можна перевірити за допомогою копрограми або зробити тест з кислотою, з пепсином. Все це ви можете зробити, і ми розбираємо все це на консультації. Далі ми вже відновлюємо роботу нашого шлунку, відновлюємо рівень кислоти. Це обов'язково, тому що буде завжди якась ланка збій, і в нашому кишечнику завжди буде запалення. Третє, що нам треба зробити, це працювати з жовчним. Жовч, жовч – це такий індикатор нашого способу життя. Чи є в нас стрес, як ми харчуємось. Якщо ми харчуємось два рази на день, це призводить до застою жовчі. Якщо ми їмо один раз ввечері або багато, якщо ми постійно в стресі, якщо ми нервуємось, і якщо в нас є гіпотериоз, це обов'язково буде призводити до того, що є застій жовчі. І застій жовчі, його треба лікувати, його треба лікувати. В мене є відео про застій жовчі, що якщо його не лікувати, то це призведе до каміння і потім у майбутньому до видалення жовчного, яке не буде вирішувати вашої проблеми. Для того, щоб почати працювати з жовчю, її треба, по-перше, відновити слизові. Як ми можемо працювати з слизовими? Це прибрати запальні продукти та прибрати запалення БАДами. Це ми все робимо також на консультації. Коли ми, коли ви в два-три тижні, краще місяць, посиділи на правильному харчуванні, ви приймали, там, наприклад, льон, ви приймали корінь солодкий, L-глютамін, це всі такі препарати, які відновлюють слизові, ви вже можете переходити до роботи з жовчогінною системою. В мене є відео, як працювати. Ми спочатку розжижаємо жовч, щоб вона була рідка і виходила без перешкоди. І саме просте, що це може бути, це тепла вода. Щоб ви пили постійно теплу воду. Якщо ми хочемо ввести в ремісію наш аутоімунний тиреоїдит і не дойти до гіпотериозу, нам потрібна дієта та відновлення функцій. Це відновлення кислотності та відновлення роботи жовчного міхура, робота з застоєм жовчі. Це обов'язково. І коли ми все це вже зробили, ми вже повинні переходити до нашого мікробіому. Якщо у вас є, наприклад, грибкова флора, працювати саме з антипаразитарним там, чи противогрибковими препаратами, травами, все це Виконується поступово і на консультації, на моїй програмі. Ми все це проходимо, ми все це обговорюємо поетапно. Я дивлюсь ваші аналізи, бо обов'язково треба здавати аналізи, щоб подивитися, на якому початковому етапі знаходиться робота вашої щитоподібної залози, в якій кількості ці ваші антитіла, щоб потім ви прийшли до свого ендокринолога і показали: ось дивіться, я працював, я сиділа на дієті, я відновила роботу свого шлунково-кишкового тракту, і ось у мене знизились антитіла. Це можливо, це не якась там міфічна історія. Ми повинні поступово працювати. І коли ми вже прибрали запалення, ми відновили мікробіом, тоді ми вже можемо працювати з нашими дефіцитами, відновлювати рівень заліза або відновлювати рівень, наприклад, дефіцит вітамінів групи Б. І якщо ми почнемо це робити перед тим, як ми попрацювали з нашими слизовими, і в нас є багато патогенної мікрофлори, ми просто будемо годувати ці патогенні бактерії. Ми будемо годувати гриби, ми будемо годувати, ми будемо годувати паразитів, а залізо нам потрібне для того, щоб синтезувалися гормони щитоподібної залози. Неможливо відновити рівень гормонів без заліза, без вітамінів групи Б, без йоду та без селену. І ті лікарі, які стверджують, що йод при аутоімунних захворюваннях його не можна, це неправда. Його можна, але ви повинні робити це відновлення йоду лише під контролем ваших гормонів та з лікарем. Тому що бувають такі ефекти, вони тимчасові, коли падають гормони щитоподібної залози через перенасичення йоду. І ця реакція, вона називається Вольфа-Чайкова, вона тимчасова, але краще самостійно не балуватися. Ваш лікар, він повинен розбиратися в нормальних показниках, значеннях аналізу. Оці референтні норми, які в стовпчику, вони можуть абсолютно не відповідати нормальному вашому самопочуттю. Тому, коли ми починаємо працювати, наприклад, у мене на консультації, я дивлюсь, який рівень гормонів, і я титрую призначення йоду, починаючи з дуже-дуже маленьких доз, дозувань, і це дозволяє нам так працювати, щоб йод засвоювався, і це потрібно робити. Також вам необхідно працювати зі стресом. Якщо ви будете постійно знаходитись в стресі, якщо ви будете відчувати себе постійно в напруженні, якщо рівень вашого кортизолу буде постійно високий, ви не зможете відновити і знизити ваше запалення, тому що кортизол є запальним гормоном. Вам потрібно працювати зі стресом. Ви можете приймати магній, ви можете приймати якісь розслаблюючі ванни. Ви можете медитувати. Я постійно розказую про медитацію, наскільки це важливо, в мене є відео. Чому я про це розповідаю? Тому що ми повинні, як одну з основних ланок нашого роботи нашого організму, працювати саме зі стресом. І медитація допомагає нам відновити рівень стресу, знизити його, відновити роботу наднирників, зменшити рівень стресу. І тому ви повинні дієта, відновлення функції нашого шлунково-кишкового тракту, потім прибирати паразити, відновлювати дефіцити і паралельно, паралельно завжди йти працювати зі стресом. Це прям, ну, така невід'ємна частина. В момент стресу все, все, все збільшується інсулін, запальний гормон, підвищується рівень стресу, вам постійно хочеться чогось солодкого, ви повинні працювати зі сном, приймайте магній, можна навіть в підвищеному дозуванні можна приймати. Приймати можна якісь заспокійливі трави, це може бути чаї, це може бути чай ромашки, меліси, є адаптогени. Треба дивитися по адаптогенам, які можна при аутоімунних захворюваннях. Можна займатися спортом. Спорт – це такий антистрес, це сто відсотків. Спорт може бути той, який вам подобається. Це, це просто виберіть то, від чого ви будете кайфувати. Зробіть ваші відносини в родині екологічними. Підіть до психолога, розберіться з вашими проблемами. Що у нас найбільше викликає рівень стресу? Це гроші, це відносини, це наше здоров'я. І всі ці штуки можна пропрацювати. І медитація, вона, до речі, вона теж допомагає пропрацювати оці проблеми саме внутрішні, бо вона відновлює нашу нервову систему. Я постійно про це кажу, я, може, якийсь челендж зроблю, підписуйтесь на мене в Інстаграм, я там багато публікую рілсів і постів, і хочу зробити декілька прямих ефірів, тому підключайтесь до мене в Інстаграмі, там ви можете також поспілкуватися з приводу консультації. І, до речі, хто вже там надумав на консультацію, можете залишати заявку на безкоштовну ознайомчу консультацію. Ми поспілкуємося, розберемо вашу проблему, як я зможу вам допомогти, а потім ви вже зможете записатися чи на разову консультацію, чи на програму. І ви будете розуміти, наскільки ми один одному підходимо. Тому що всі ці етапи, які я розповідаю, їх треба робити. Це неможливо так взяти, наприклад, навіть однієї дієти буде мало, буде мало, потрібно працювати зі всім організмом. І дівчата, які приходять з проблемою жіночої статевої системи, Перше, що вам потрібно робити, це відновлювати роботу шлунково-кишкового тракту. Це працювати з жовчю, бо жовч, вона допомагає засвоюватися жиророзчинним вітамінам, а жиророзчинні вітаміни та жири – це в першу чергу наші статеві гормони. І так, ми підсумуємо, давайте, що треба робити для того, щоб зрозуміти, для того, щоб попрацювати зі своїм організмом, для того, щоб якось відновити роботу щитоподібної залози та прибрати антитіла. Перше, що вам потрібно робити, це аналізи. Зробити аналізи, перевірити не тільки Т Т Г, треба провіряти Т три та Т чотири вільні, треба дивитися всі антитіла, не тільки А Т Т Г чи А Т П О, як люблять, там, наприклад, ендокринологи. Ми повинні перевірити дві пари антитіл А Т Т Г та А Т П О. І потім вже ми стартуємо. Треба зробити і а, загальноклінічні аналізи. Ми все це розбираємо на консультації, там загальний аналіз крові, сечі, можна зробити копрограму. Це дуже класний аналіз для того, щоб подивитися, як працює ваш шлунково-кишковий тракт, чи є у вас там низька кислотність, чи є у вас запалення, чи є у вас процеси гніїння, чи є процеси бродіння. Це все дуже важливо. Починаємо з діагностики. Друге, це ми сідаємо на дієту. Аутоімунний протокол, і в мене є відео, дивіться його, там я більш детально розповідаю і притримуюся саме аутоімунного протоколу приблизно місяць, а потім вже поступово починаємо вводити деякі групи продуктів, наприклад, там каші, насіння, і дивимося на свою реакцію. Далі, що у нас паралельно, ми працюємо зі стресом. Якщо потрібно, то ми йдемо до психолога, розбираємо свої внутрішні проблеми. Також ми можемо що робити? Ми можемо приймати магній для того, щоб відновити нервову систему та цукор. Далі ми відновлюємо порушену функцію. Перед тим ми відновлюємо слизові, прибираємо запалення, це може бути допомогою корні солодки чи L-глютаміну і обов'язково дієти. Далі ми дивимось кислотність, яка в нас кислотність, низька чи підвищена, ну, скоріше всього, низька. Якщо є низька кислотність, ми додаємо пепсин. Ми потім працюємо з жовчогінною системою, відновлюємо роботу жовчного, далі йде антипаразитарні та антигрибкові трави. Це дуже круто, отак поступово все робити. І вже потім ми відновлюємо наші дефіцити, ми відновлюємо рівень заліза, ми відновлюємо рівень вітамінів групи Б. Тому що перед цим це не має ефективності, тому що не будуть засвоюватися. Обов'язково працюємо з підшлунковою залозою, треба Додавати рослинні ферменти, тому що буде. У нас взагалі з віком все знижується, рівень гормонів завжди знижується, рівень ферментів. І підшлункова вона теж починає страждати. Допомагайте підшлунковій залозі за допомогою рослинних ферментів. Всі ці етапи ми робимо на консультації. І це не просто прийти до лікаря і отримати якийсь список медичних препаратів. Я даю анкетування, тому що за допомогою анкети ми можемо побачити, які все ж таки є порушення в гормональній системі лише за допомогою питань. Я даю аналізи, ми всі ці здаємо. Ми півтори години працюємо, я з вами все це розбираю і прописую пошагово. Далі ми мінімум працюємо два місяці. У мене є програма на два місяці. Для того, щоб закрити всі ці питання, це неможливо вирішити за... От скільки а, триває прийом у лікаря-ендокринолога? Ну, мені здається, максимум півгодини. Вони ж навіть нічого не питають. Вони просто дивляться аналізи, ага, скарги є, ну окей, швидко щось написали, там виписали лтироксин і все. І все. Все, більше ці людини... Ну, я не можу засуджувати їх, бо... Бо всі там люди різні, на, насправді медицина просто так у нас працює, що якщо ти хочеш отримувати знання, потрібно десь, десь все це читати, десь самостійно вивчатися, бо в медичному університеті нам не давали ці, цієї інформації, і я все це вивчаю самостійно, проходжу курси, проходжу якісь програми, дивлюсь там вебінари. Це постійне навчання, у мене є там книга. Тому так просто все це не відбувається. І е, якщо ви хочете отримати реально якісне лікування, вам і самостійно потрібно працювати обов'язково, бо самостійно зі стресом ви повинні працювати. Я прописую вам харчування, але ж ви повинні його притримуватися, бо немає сенсу все це, якщо ви а, не будете притримуватися харчування. Обов'язково треба лягати там в одинадцять, ну максимум в дванадцять. У мене є класне відео про сон, як відновити свої звички сна. А, треба працювати зі стресом, зі спортом, постійно, постійно займатися своїм здоров'ям. Ми, от, я ж теж просто людина, але я постійно щось контролюю, я постійно, я постійно якось стримую себе, бо це моє бажання, мені так комфортно. І ви повинні зрозуміти, що а, все це не страждання, все це вибір ваш жити більш якісним життям. Дякую вам за увагу. Записуйтесь до мене на консультацію, пишіть мені в Інстаграм, залишайте свої, в коментарях свої питання, я завжди на них відповідаю. Ставте дзвіночок, щоб не забути мої наступні відео. Та до нових зустрічей. З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт Катерина Пашко. Дякую вам за увагу. Слава Україні!